На моєму уроці сталася така ситуація. Дівчинка дуже боялася почати малювати. Їй було занадто страшно, щоб хоча б провести одну лінію. І тоді я їй розказала про свій досвід. Я розказала, що коли я була в її віці, я також боялася малювати. І мені також було страшно починати, бо я не знала, що в мене вийде. Я не знала, який в мене вийде результат. А якщо він вийде таким, який мене розчарує, мене це б дуже сильно засмутило. І вона розплакалася. Вона не очікувала того, що я дійсно правду розкажу їй про свій досвід, що я поділюся тим, що також пережила ті самі почуття, що й вона переживає зараз. І це їй допомогло подолати перші ці кроки, які її так сильно жахали. Це дало їй підтримку і віру.